Молитвах.
Доброго ранку всім. Вітаємо всіх учасників молитовного ранкового служіння проекту "Разом Плюс". Кожного дня о 6 годині ми збираємось, ось уже почався четвертий рік, як ми молимось за мир Україні, за кожного, за пробудження церкви, народу Божого, за прихід Христа. По вівторкам ми з вами вивчаємо дуже важливу тему, як поставити Богу центр життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми обрали чудову книгу Старого Заповіту. Перша книга Самуїла. Ми досліджуємо, шукаємо принципи і втілюємо в життя. Сьогодні ми в 28 розділі будемо читати з першого вірша, будемо роздумувати над дуже важливими істинами, які дають нам надію, які вчать нас. Так співпало, бачите, як цікавий такий початок, да? Що в той час филистимці готували свої військові загони, аби вирушити війною проти Ізраїлю. І тоді Ахіш сказав до Давида: маєш знати, що ти зі своїм загоном приєднаєшся до мене і до мого війська. І Давид відповів Ахішові: гаразд, тепер ти переконаєшся сам, що вчинить твій слуга. І після цього Ахіш сказав Давидові: в такому разі я тебе призначу своїм власним охоронцем назавжди. Бачимо, що попередніми рішеннями, фактично помилковими рішеннями, да, коли Давид пішов на ворожу територію до ворога, Давид загнав себе в такий кут, да, така патова ситуація, да, і будь-який вже наступний крок, який би він не робив, він буде вже для нього смертельним. Так, по-людськи, якщо подивитись, ну, все це наслідок помилок, і ми розуміємо цю значення цієї фрази, да, так співпало. Так співпало, і Давид сам помістив себе в патову ситуацію. Звісно, ми розуміємо, що потенційно є війна проти свого власного народу, Ізраїлю, або потенційне відкриття обману, і це також, як кажуть, кінець. У будь-якому разі це буде кінець. І ось, як кажуть, сучасною мовою України до Давида прийшло ТЦК филистимське з повісткою, сказало, що завтра будемо вже воювати. Давай приходь, бери свій загон, ось твоє місце, будемо воювати.
Ну і, я кажу, таку <laughs> моркву повісив цей цар Ахіш перед Давидом попереду. Є, <laughs> ну, з точки зору цього царя, велика така честь йому, якщо все буде гаразд, стати власним охоронцем, таким бодігардом цього язичницького царя. На той час Самуїл вже помер, і увесь Ізраїль його оплакував, і його поховали в родинному місті в Рамі. А Саул повиганяв з краю чаклунів та ворожбитів. Ну, ми розуміємо, що там декілька розділів назад, три розділи назад, вже ця фраза прозвучала, що Самуїл мертвий. Але для чогось знов це повторюється зараз у цій ситуації. А для того, щоб пояснити нам далі дії Саула, це для того, щоб ми зрозуміли всю драму наступних подій, ну і для нагадування нам, для розуміння контексту, що далі буде робити Саул в цьому контексті, ми повинні зрозуміти, що він боровся проти ворожбитів, Самуїл мертвий є, щоб ми зрозуміли от далі той спіритичний сеанс, який буде організовувати цар Саул. Дуже парадоксально, що Саул буде шукати те далі, що він сам знищив. Певно, таке лицемірство, да, Саула, дії одні, а в серці віра в зовсім інше. Ну і відразу, я думаю, що ми розуміємо, про що йде мова. Через 24 години, протягом 24 годин, Саул помирає після контакту з ворожбитом, з медіумом, ну, фактично з представником сатани. Хотів би прочитати також одне місце. Це перша книга Хронік, 10 розділ, вірші 13 та 14. Та сама подія, просто іншими словами, дуже цікаво, як вона сформульована. Послухайте. Так Саул загинув за своє беззаконня і свою невірність Господу, діючи всупереч Господньому слову, а також через те, що пішов питати про своє майбутнє чарівницю, а не чекав від Господа відповіді. Тому то Господь і погубив його, а царство передав Давидові. Ось вам в одному реченні <laughs> некролог цієї людини, чітко написано: за беззаконня, невірність, діяв всупереч Господньому слову, не пішов до Бога, пішов питати про майбутнє чарівницю і не чекав Господньої відповіді. Ось причина, Причина цього стану, причина смерті. Отже, филистимці зібрали військо, виступили і отаборились у Шунемі. А Саул також зібрав увесь Ізраїль і розташувався в Гілбоа. Ну, якщо так подивитись на карту, місце, де буде оцей спіритичний сеанс, на північ 3 кілометри від Шунаму, 9 кілометрів на північ від Гілбоа. І ось чому одна з причин, до речі, чому Саул маскувався, вдягав на себе іншу одежу, тому що було потрібно в певній ділянці переходити, як кажуть сьогодні сучасною мовою, також лінію фронту, да, ворожу територію. Ось була така долина між горою Гілбоа та Ізраїлем, і ось там будуть потім всі ті події. Ну, а якщо ще подивитись по Біблії, то ми бачимо, що це та сама місцевість, де Гедеон переміг. Пам'ятаєте, ця чудова перемога, але яка різниця? Да? Там така віра, чудеса Божі, і цього разу б Господь безумовно зробив би. Господь не змінився. Але, на превеликий жаль, цар поступає зовсім по-іншому. 5 і 6 вірші. І коли Саул побачив табір филистимців, він злякався, так що його серце стало прискорено битись. Саул почав питати Господа, але Господь не відповідав йому ні через сновидіння, ні через Урім, ні через пророків. Ось, якби, з вами опис того, що відчуває людина, яку покидає Господь. Оця покинутість і цей відчай. Саул весь цей час, замість того, щоб турбуватись про свою душу, да, про своє життя і спасіння, він думає, як помститись Давиду, який в цей час був на боці ворогів. На превеликий жаль, через таке духовне становище Саула, через його гріх, і ворог так глибоко війшов на територію народу Божого, ну і страждає народ Божий. Ось вам, як кажуть, пояснення певне. Чому Бог не спілкувався з Саулом, не відповідав, тому що сам Саул відрізав цей канал спілкування. Ось. Ну і фактично тут такий опис гріху, непрощеного гріху. Да? Оцей непрощений гріх, коли ми скажемо, гріх проти Святого Духа, тут яскравий приклад, що це не якийсь окремий вчинок, да? А це процес протистояння Богові, голосу Духа Святого, який переконував, який кликав, але врешті-решт Саул повністю забудувався в цій кімнаті, де вже Духа Святого не було. Як кажуть, запізно він вже почав шукати Бога. Ну, якщо так сказати по-іншому, то насправді Саул шукав не прощення гріхів, да, не милості Божої, покаяння, примирення з Богом, а звільнення від ворогів, звільнення від цього стану внутрішнього, який у нього був. Ось він хотів іншого. Ми пам'ятаємо, що Саул все втратив. Він вигнав Давида помазаника, тобто всі канали Божої любові спілкування він втратив сам, своїми руками. Виганяє Давида, да, раз, каміння, пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте, що він зробив священниками містом, да? Самуїла вже немає, да? Довів його до смерті своїми вчинками, да? Скажімо так, трошки іронічно. Да? Ось, як кажуть, стан, в якому опинився Саул, яке його положення. Дуже цікаво, десь теж така іронія, що обидва вони, ну, знаходяться в пастці. І Давид, і Саул. І Давид в патовій ситуації, і Саул в патовій ситуації. Але одному Господь простягне руку помочі, да? Ми прочитаємо це вже в наступних розділах. Ну, а інший йде до смерті. Ви знаєте, ми себе обманюємо, якщо думаємо, що в будь-який момент нашого життя, грішучи, ми можемо повернутися до Бога. Бог – це не ігрушка. Хочу так, хочу сяк. В будь-який момент ми думаємо, що нам вистачить віри, сили повернутися до Бога. Ось яскравий приклад, якщо людина заграє з гріхом, які його шанси на те, що він повернеться до Бога. Шанси практично мізерні. Це якраз і обман гріху. Така властивість його. Людина думає, що вона щось контролює, вона знає шлях, вона там колись була, що вона це зробить дуже легко. Насправді ми бачимо, що в Саулу нічого не вийшло, і це досить серйозна нам пересторога сьогодні. Бог не іграшка, і налагодити цей зв'язок миттєво, знаєте, як в телефоні кнопочку нажав, і зв'язок вже є, да, покриття. Воно так не працює в духовних речах.
Отож, яскравий опис гріху проти Святого Духа, немає смирення, розкаяння. Да? І Саул шукає не прощення, не примирення з Богом, не покаяння, а звільнення від цієї небезпеки, в якій він опинився. Сьомий вірш. І тоді Саул наказав своїм слугам: пошукайте мені ворожку, яка викликає духів. Я піду до неї та запитаю її. Його слуги відповіли йому: та є така ворожка в Ен-Дорі. І Саул змінив свою зовнішність, так? Цікавий вираз такий, одягнувшись в інший одяг. І вирушив з двома мужами. Прийшовши до цієї жінки вночі, Біблія підкреслює, що це ніч, да? Стан такого крайнього відчаю. Коли Іуда, да, теж людина, яка вчинила непрощений гріх, теж він, да, вночі. Написано так само в Івана, що він в ніч вийшов. Да. Так само і Саул вночі. І він каже до неї: поворожи мені, викликавши духа померлого, того, про якого я тобі скажу. Да. Жахлива картина. Цар Ізраїлю, народу Божого, веде себе так, що показує, що сатана є його господар, а він є його раб. І ось, але та жінка йому відповіла: ти, напевно, знаєш, що заборонив Саул, вигубивши в краю чаклунів і тих, що викликає духів. Тож навіщо ти створюєш небезпеку для мого життя, щоб мене погубити? Але Саул присягнувся їй Господом, цинізм вищого гатунку, да? Людина ще Богом присягається, хоча робить непрощений гріх, говорячи: як живий Господь, за це на тебе не впаде жодна провина. І тоді жінка запитала: кого я маю до тебе привести? І він відповів: приведи до мене Саула, да? Самуїла, приведи до мене Самуїла. Отож ми бачимо стан, ну, такого крайнього, крайнього відчаю в душі Саула. Він ховається, але відкриває свою суть. Знаєте, гріх ти не приховаєш, як би ти не вдягався в іншу одежу. Для чого, кажуть, маскуватися, якщо ти йдеш до медіума? Він же все знає, все розуміє. Ну, але це, знову ж таки, до кінця, до останньої години свого життя, миті свого життя, це стиль Саула. Виглядати краще, ніж ти є. Він завжди шукав схвалення від народу, для нього була думка людей більш важливою, ніж думка Бога. Що думають люди? Оце те, як кажуть, кредо його життя. Що думають люди?
Ну і в якійсь мірі, я вже казав, що якщо подивитись на географію, Саул дуже сильно ризикував пройти через окуповану територію. Ну і зайшов він вже в повну темряву. Да? Лицемірство Саула ми відмітили. З одного боку він вбиває цих людей, з одного боку він їх шукає. Ну і цинічно досить те, що він вживає ім'я Господнє. Жахлива картина, да? Колись то помазаник Божий, на якого сходив Дух Святий, зараз іде в табір сатани, фактично є рабом сатани, поклоняється йому і просить в нього допомоги. Але ми, я думаю, що повинні зрозуміти, що яке велике Боже терпіння. Це пройшла не година, да, от від того розділу, коли Саул був покликаний, помазаний, і зараз ось він таки чинить. Це годину нам прочитати цих там 10 розділів, да? Але насправді це пройшли десятки років, да? І як Саул відійшов від Бога, і як Бог боровся за цю людину. Терпіння Боже, скільки надприродних знаків, чудес Бог вчинив, щоб зупинити цю людину і врятувати її. Бог бореться за грішника. Але, на превеликий жаль, протягом цього часу Саул повідрізав всі ті канали спілкування, Духа Святого впливу. Да? Все це було відкинуто. Ну і ми чудово розуміємо, що ніякого Самуїла там не буде у цій кімнаті. Ця ворожка це все робить. Це є підробка сатани. Він, безумовно, може приймати і вигляд ангела світла, ми знаємо, да? З Нового заповіту цей вираз. Для нього не проблема зробити голограму якоїсь особи, якоїсь людини, щоб до кінця вже звести людину і погубити її. Ось сьогоднішня наша частина, в якій ми бачимо, де знаходиться Саул, де знаходиться Давид. Ось, і ця розв'язка, читач, який читає вперше це оповідання, безумовно, він очікує цієї швидкої, швидкої розв'язки. Я думаю, що сьогодні тема в нас була досить серйозною, досить важливою. Нам потрібно зрозуміти, що Бог – це не іграшка, що ми себе обманюємо, якщо думаємо і таку стратегію маємо, що коли це потрібно, я вирішу, я легко зможу повернутися до Бога. А зараз я поки що граю з цим гріхом, я контролюю ситуацію, я в будь-який момент зможу повернутися до Бога. Це обман, це неправда. Біблія нам змальовує, що людина так деградує духовно, що фактично повернутися шансів вже немає. Тому сьогодні Господь відкриває нам ці важливі істини. Я думаю, що ми взяли для себе урок. Давайте перед тим, як ми розійдемось в наші молитовні кімнати, давайте звернемось до Господа, помолимось, схилимо наші голови. Отець наш Небесний, ми в першу чергу хочемо прийти до Тебе і розпочати день з молитви до Тебе, Боже. Подякувати Тобі за сон, за відпочинок, за новий день і, Господи, за черговий рік війни. Вже почався четвертий рік, Боже, війни. І наша віра, вона не змінилась, Господи. Наш погляд лише на Тебе. Лише Тобі під силу, Боже, змінити ситуацію в нашій країні, щоб припинилось це вбивство людей, це війна, це жах, це насилля над людьми. Господи, як багато людей сьогодні, мільйони людей страждають від цього. Сім'ї, діти. Господи, але дай нам терпіння, дай нам стійкості, віри сьогодні. Залишатись слухняними Тобі, бути на Твоєму боці, не йти на компроміс з гріхом. Ми вдячні, що Ти нас попереджаєш через Слово Своє, як нам сьогодні жити, як нам сьогодні чинити, як нам сьогодні вірити. І, Господи, допоможи нам навчитись сьогодні на чужих помилках, на помилках Давида та Саула. Боже, ми сьогодні цього ранку обираємо Тебе. Промовляй до нашого серця, не залишай нас. Даруй нам свої благословення, даруй миру нам в серце. Благослови тих, хто сьогодні був вранці в прямому ефірі, і тих, хто буде дивитись цей запис. Благослови Україну, церкву Твою. Допоможи нам у цей час служити людям і вести їх до Тебе. Боже, благослови проект «Разом Плюс», наше молитовне служіння. Боже, все віддаємо в Твої руки. Потурбуйся сьогодні про нас. Ми довіряємо Тобі власне життя, власні сім'ї, дітей наших, рідних і близьких, тих, хто на фронті. Згадай кожного сьогодні по імені. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа з вірою. Амінь.
Амінь.
Амінь.